Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
У Держдепі США розповіли, про що розмовляли з росіянами.
Це м'ясорубка.
Перші рішення для України із зустрічі «Рамштайн».
Ми надамо ще чотири системи Айріс-Т, включаючи ракети.
З ким і для чого Віткофф зустрічався у Москві? Я, Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на двадцять четвертому каналі. Єдиний пункт, який наразі може обговорюватись делегаціями США та Росії, це припинення вогню. Інші теми не розглядаються. Про це під час прес-конференції заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Каже, Вашингтон не бачить сенсу в переговорах, доки не буде досягнуто припинення бойових дій.
Це м'ясорубка.
Rubio in public have made it clear what's at stake uh, when it comes to the nature of this situation ending.
Більше нічого не можна обговорювати, доки стрілянина та вбивства не припиняться.
Uh, it is a, a dynamic that uh, will not be solved militarily.
Рубіо на своїй прес-конференції дав зрозуміти, що насправді ми дізнаємося за кілька тижнів, чи серйозно налаштована Росія.
It is a meat grinder. Uh, there is uh, nothing else can be discussed before the outcome until the shooting and the, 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 the killing stops.
І тому ми обов'язково повіримо йому на слово, як і робимо. І я вважаю, що Росія, безумовно, повинна сприймати це серйозно.
Uh, Secretary Rubio made clear uh, at NATO in his press conference that we would, in fact, know in a matter of weeks if Russia was serious.
Але це не триватиме півроку чи рік. Це динаміка, яка не буде вирішена військовим шляхом.
And so we'll, we'll take that him at his word, certainly as we do.
Ну а натомість російська сторона, як завжди, подає інформацію по-своєму, грубо кажучи, бреше. Кінь Путіна Лавров каже, що Росія запропонувала США вивести Аерофлот з-під санкцій у контексті обговорення поновлення прямого авіасполучення. Відповіді поки не було, заявив Лавров. Ну а до самої ж Москви прилетів дипломатичний посланець Трампа Віткофф. Він зустрічався з Кирилом Дмитрієвим та планує зустріч із Путіним. Рот диктатора Пєсков каже, що хочуть обговорити зустріч Путіна і Трампа. Але видання Аксіос зазначає, що американський президент розчарований тим, що переговори не досягли значного прогресу за останні тижні. Якщо до кінця місяця не буде досягнуто домовленості про припинення вогню, Трамп може запровадити нарешті додаткові санкції проти Росії. Хоча ми це чули вже не раз, але як думаєте, цього разу таки введе санкції чи ні? Напишіть про це під відео.
Росія повинна рухатися. Занадто багато людей помирають, тисячі на тиждень, у страшній і безглуздій війні.
Ну а сьогодні у Брюсселі нове засідання Рамштайну. Президент України перед засіданням наголошував, що нам дуже потрібні нові засоби П П О. І Німеччина вже оголосила, що надасть Україні новий пакет допомоги, включно з танками та системами П П О.
Ми надамо ще чотири системи Айріс-Т, включаючи ракети.
We will be provide another four um, I R I S T systems, including uh, missiles.
Тож це найкраще повідомлення дня, яке супроводжується інформацією про те, що ми також надамо ще тридцять ракет для систем «Патріот».
So this is the, the, the best message of the day, accompanied by the information that we will provide
Ми невпинно підтримуємо Україну, українці можуть на нас покластися.
Також міністр оборони Німеччини додав, що мир в Україні видається недосяжним в найближчому майбутньому. На зустрічі у форматі «Рамштайн» він сказав, що партнери забезпечать перевагу України своєю підтримкою. А саме, Росія має зрозуміти, що Україна здатна продовжувати боротьбу, і ми в цьому підтримаємо її, сказав Пісторіус. Ну а міністр оборони Британії Джон Гіллі після засідання «Рамштайн» заявив, що союзники пообіцяли Україні двадцять один мільярд євро військової допомоги. Він підкреслив, що завдання міністрів оборони – доставити термінову військову допомогу в руки українських бійців. Також він заявив, що двадцять п'ятий рік критичний для війни в Україні. Ну а Путіна не судитимуть за воєнні злочини, поки він залишається президентом. Про це повідомляє Євроньюз. Такий самий імунітет поширюватиметься на прем'єр-міністра так званого Росії Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
Судовий розгляд щодо цих високопосадовців може відбутися лише за умови їхньої фізичної присутності в залі суду. Це малоймовірно, оскільки Росія не визнає вторгнення в Україну злочином і категорично відмовляється від співпраці із західними партнерами.
Натомість Росія планує розпочати оточення Сум. Про це пише бі бі сі Україна з посиланням на джерело в українському генштабі. Окупанти хочуть створити буферну зону перед російським кордоном. З кінця березня йде зростання числа бойових зіткнень на усіх ділянках фронту. А кількість наступальних дій з боку росіян збільшилася більш ніж удвічі та стала найвищою з початку року, що може говорити про підготовку Росією великої операції. Посол США в Україні Брінк пішла у відставку. Видання «Політіко» пише, що вона була прихильницею надання Україні військової допомоги США, але через прихід до влади Трампа політика Білого дому щодо Києва кардинально змінилася. Крім того, її останні заяви, зокрема про обстріл росіянами Кривого Рогу, вона там заявила і не згадала, що це зробила саме Росія. Тож, чи було це рішення політичним, невідомо. Хоча такі посли зазвичай займають посаду протягом трьох років, після чого їх переводять на іншу посаду. Тож, можливо, просто так співпав час. Ну а Китай ввів дзеркальні мита проти США у сто двадцять п'ять відсотків. Вони вступлять у силу з дванадцятого квітня. Там підкреслили, що не звертатимуть увагу на майбутнє підвищення мит зі сторони США, оскільки наявний сьогодні рівень унеможливлює імпорт або експорт товарів зі Штатів.
我 们对美国霸凌行径采取反制措施，既是为了维护 自身正当 权益，也是为了维护规则秩序，为了维护世界 各国的共同 利益，为了维护 国际公平正义。
Китай є відповідальною країною. Наші контрзаходи проти залякування США полягають не лише в захисті наших законних прав та інтересів, але й у дотриманні міжнародних правил і порядку, захисті спільних інтересів усіх країн і підтримці міжнародної чесності та справедливості. Перед обличчям залякування та гегемонії США компроміс і поступка не є виходом.
面对美国的霸 凌霸道，妥协
Ну і крім того, Сі Цзіньпін закликав Є С об'єднати зусилля з Пекіном у протистоянні США через коливання тарифів, введених Трампом. Але чи піде на це Є С і які будуть наслідки?
Це не в Америці проблема надлишкового виробництва. І це не для Америки закриваються світові ринки. А чому вони закриваються для Китаю? Тому що Америка давить кожну юрисдикцію, яка хоче працювати з Китаєм великомірно або принаймні слугувати китайським проксі. І тому, наприклад, ми бачимо такі шалені тарифи на В'єтнам, який використовувався для перегонки китайських товарів під в'єтнамськими етикетками. От, тобто це все пов'язано з Китаєм, удар буде по Китаю, ну і так чи інакше в цьому є задум.
У Нью-Йорку впав гелікоптер у річку Гудзон. Відомо, що загинуло шестеро людей, усі, що були на борту. Трамп висловив співчуття рідним та друзям загиблих. The New York Times пише, що компанія-оператор вертоліта, що розбився раніше, вже мала епізоди з несправностями. Загиблі пасажири – це голова іспанського підрозділу компанії Siemens Аугустін Ескобар та його сім'я, включаючи трьох дітей. Прокурори просять арештувати Насірова із альтернативою застави у сімдесят п'ять мільйонів гривень. До цього дев'ятого квітня екс-керівник Де Еф Ес Насіров не прибув на засідання у Вищий антикорупційний суд. Захист зазначив, що Насіров був призваний до лав Зе Ес У під час мобілізації, тому не може прибути до суду. Але в Збройних силах скасували наказ про мобілізацію Насирова. Нагадаю, його підозрюють в отриманні рекордного хабара у розмірі п'яти і п'яти мільйонів доларів та понад двадцяти одного мільйона євро. Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки, чи зустрінуться найближчим часом Трамп та Путін. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.